Обірвалося життя мовознавиці та політикині Ірини Фаріон. Про це повідомила прес-служба Першого медичного об'єднання Львова, де її рятували після поранення в голову. Замах на Ірину Фаріон стався близько 8-ї вечора біля багатоповерхівки, де вона мешкала. За словами очевидців, нападник здійснив один постріл, поціливши у голову. Після цього він втік. Люди кажуть, начебто стрілець був у рукавичках, а зброя була без глушника.
Ми почули постріл, ми зразу зірвалися, ми думали, що сирена почала гудіти. Ой, перепрошую. Ми всі позірвали. Я кажу, сирена чи щось? Кажу, та нема сирени. Та й отаке. І все, аж потім ми підбігли, там побачили, ти вже всі.
Коли побачили Ірину, в якому вона була стані, опишіть.
Вона вже лежала ниць, і там та жіночка, сусідка над нею молилася просто. Іра, тримайся, Іра, тримайся. Іра, тримайся, бо і то зараз позліталися, швидку визвали.
Вночі міністр внутрішніх справ Єгор Клименко провів брифінг. Він зазначив, що це не спонтанне вбивство. Гільза після пострілу зловмисника знайдена. Триває спеціальна операція для затримання стрільця. Правоохоронці розглядають кілька мотивів вбивства, зокрема громадська діяльність і особиста неприязнь.
Президент України поставив задачі і мені, і керівнику Служби безпеки України Василю Малюку сформувати групи. Ми за 10 хвилин вони були сформовані і виїхали зразу до Львова. Тому у нас іде повний обмін інформацією, штаб буде працювати цілодобово для того, щоб максимально швидко перевірити всі версії.
На виїздах міста встановлені контрольні пункти для перевірки усіх транспортних засобів. Людей, які можуть надати будь-яку інформацію про нападника, просять звернутися до правоохоронних органів.